Доброго ранку, шановні батьки, наші любі діти. Сьогодні за розкладом у нас заняття ознайомлення дітей з соціумом. Тема нашого заняття – наші ручки й ніжки. Тож послухайте для початку уважно загадку і спробуйте її відгадати. Без рук, без ніг, а на тин лізе. Що це? Так, це гарбуз. Молодці, хто відгадав. Дітки, а в нас з вами є і ручки, і ніжки. А давайте подумаємо, а що вміють наші ручки? Придумайте, будь ласка, як можна більше слів, що можуть робити наші ручки. Ось, наприклад, тримати, брати. Хто придумає більше слів? Хто придумав, той молодець. А тепер про ніжки. А що вміють наші ніжки? Ходити, бігати. А далі ви самі придумайте слова. Добре, а зараз давайте з вами пограємося в гру з нашими пальчиками, з нашими ручками. Пам'ятаєте, ми з вами робили таку вправу? Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик мій татусь, оцей пальчик мама. Ну, а цей ось пальчик я, от і вся моя сім'я. А тепер пограйтесь з другою ручкою так само. Під час гри намагайтесь притискати якомога сильніше пальчики і якомога сильніше їх випрямляти. Хай попрацюють наші пальчики трішки. Повторіть самостійно. А зараз я хочу вам прочитати оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Воно у нас називається «Чорні руки». Послухайте, будь ласка, його уважно. Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, біле, м'яке. «Спечи мені голуба», – попросив Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні. А руки у бабусі були чорні-чорні, зморшені, з висохшими пальцями. Не може онук очей відвести від них, неначе вперше побачив бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його і їсти жаль. Білий, пишний, немов ось-ось злетить. «Бабусю, – питає Юр... Юрась, – чому руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене були білі руки, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась глянув на голуба і здивувався, а потім каже: «Бабусю, а дай мені лопату». «Навіщо б?» – запитала бабуся. «Піду в сад землю копати». «А навіщо її зараз копати?» «Щоб руки мої теж почерніли». «Бери, Юрась, лопату», – відповіла бабуся.
Ось таке маленьке повчальне оповідання. Дайте відповіді, будь ласка, на запитання, що робила бабуся? Що ж попросив у неї Юрась? Від чого не міг відвести очей Юрась? І чому у бабусі були чорні руки? Може, вона їх забруднила і не змогла відмити? Чи від того, що вона багато працювала? А ще, дітки, є таке прислів'я, що руки у людини можуть бути золотими. А які це як золоті? Спробуйте відповісти на це запитання. Якщо ви ще не знаєте, то золотими називаються ті руки, які вміють все-все робити. Ви молодці, хто зі мною працював, дуже дякую. А ще, будь ласка, в мене є така ситуація. Дайте відповідь, як би ви поступили в цій ситуації? Якщо ви їдете в автобусі і, наприклад, стоїть людина з паличкою або без ноги, що потрібно зробити? А якщо людина без руки є, і вона однією рукою тримає сумочку, що в цьому випадку потрібно зробити, якщо ви знаходитесь в транспорті? І ще, якщо людина у візочку не може піднятися по східцях, що зробити потрібно, як поступити? Дайте відповіді на ці питання. Я вам дуже вдячна. Молодці!